Перше кохання у підлітковому віці. Ми піднімали цю тему, будемо її обговорювати разом з Дар'єю Селівановою. Воно непросте, воно емоційне, воно хвилююче. Як батькам реагувати на це кохання? Можливо, підтримати, десь застережувати або взагалі не втручатися і дуже обережно дивитися зі сторони. Тема особлива, тому і хочемо обговорити її разом з психологом.
Так, Дар'я Селіванова вже в студії «Ранок Марафон». Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Наш стол психологічної допомоги, давайте так тепер його називати, вже готовий, круглий, без жодного куточку.
ранку. Дякую.
Дякую.
Так, ну.
До ре...
Ну, маю зізнатися, що перший раз я женилася таки в садочку. Саме женилася, бо по-інакшому <laughs> це тоді не називалося. Його звали Дімою, але нам, до речі, тоді дуже всі спокійно реагували на це, дуже так якось ніхто нас не засуджував, ніхто не сміялася, так дуже якось дуже спокійно і обережно.
Підтримували.
А я в першому класі був новорічний вечір, я сказав, я Дід Мороз, ця дівчинка, я вже правда не пам'ятаю, як її звали. Кажу, вона повинна бути Снігуронька, а решта ви розбирайте собі, хто там що хоче, так і робіть.
Ну,
Це мама мені розповідала, я, чесно кажучи, ну так вже слабо пам'ятаю цей момент.
Е, насправді, от нам і, і наші глядачі підключилися. От е, Лана, е, Лана Цвік пише: «Доброго ранку, тема дуже важлива за підлітків. Якось із старшою дон, донькою все пройшло супер, а от із меншою донькою, їй шістнадцять, трішки важкувато, тому дуже чекаю цю тему».
Клас.
Дійсно, ось це підліткове кохання, воно... Чи можна його вважати справжнім? Як батькам правильно реагувати, щоб дитина не закрилася, не відштовхнути її? Це дійсно кохання чи це просто емоційний сплеск?
Мені дуже не подобається називати це несправжнім, бо це якось знецінюють переживання, які є у дитини. Ми не можемо казати, що щось є справжнім, а щось ні. Ну, що є одиницею виміру, да? Як ми міряємо справжність.
Угу.
Ну, це переживання, вони дуже-дуже сильні, дійсно, через гормональні зміни, через те, що це в перший раз. І тому тут, ну, мені здається, що має, ну, бажано, щоб ми до цього періоду ставилися з максимальною обережністю, якось чутливістю та підтримкою.
От коли батьки побачили, що є симпатія, що потрібно е, говорити? Чи не говорити, чи навпаки вже десь застерігати?
Хто, хто має почати цю розмову, зрештою?
Хто має почати, да.
І я знаю, що в мене, що в мене коли там, наприклад, я пам'ятаю, ну зі мною такого не було, це з сестрою старшою було,
Щоб не відлякати.
Ну, сто відсотків з тобою нічого не відбувається ніколи, звичайно.
що ні, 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 там, там, там історія в тому, що на, на дискотеки перші відпускали, і батьки оце за парканом, як шпіони грають цих Джеймс
Ага.
А ти що в цей час робив?
Бондів, а я на дискотеки не ходив.
А...
А, Мож, можна ли говорити про це починати в підлітковому періоді?
А...
Ні. Ми про це маємо починати говорити з дитячого садочку. Да? Ми маємо обговорювати переживання, які у нас виникають до друзів, до хлопців.
Mm.
Тобто ці розмови, вони не можуть початися в підлітковому періоді. Чому? Якщо ви ці теми з дитиною не звикли обговорювати, в підлітковому періоді ви просто нічого не дізнаєтесь, бо це і так період, коли авторитет батьків, він, ну, перестає
Падає.
Дуже
Будемо відверто.
мати...
падає, знецінюється, ламається, руйнується.
Дуже.
Ну, я так намагалася обережно <laughs> це
Ні, давайте правду
Та ні, да,
сформулювати.
казати.
давайте та різати, от так, як є, справді.
По-живому.
Ну, дійсно, батьки перестають бути авторитетами. І це нормально, і так має бути, бо дитина а, в цей період визнає е, ну, певні е, межі своєї власної автономії, да, і вона має в цьому віці орієнтуватися на однолітків, на якісь сучасні тенденції, а не на батьків. І це не треба це брати до уваги як неповагу до себе, чи вважати, що це не норма, чи дитина зіпсувалася і так далі.
Угу. Давайте до конкретики такої. От дитина закохалася. Я позитивно сприймаю, готова підтримувати, але навчання сипеться. І в мене вже починає потрошки формуватися негатив до цього почуття. Що робити? Як себе правильно вести, коли начебто закоханість позитивна історія в житті, але вона негативно впливає на важливу частину життя, така як навчання?
Видихнути і згадати, а у вас, коли є закоханість, ви наскільки приділяєте час роботі, іншим справам, наскільки вам хочеться займатися справами, а не переписуватись з коханою людиною? Ми розуміємо, що це дійсно буде впливати. Нам просто треба до цього бути готовим. Да? Ми обозначаємо якісь межі, до яких може це, ну, трошки спуститися на який період, да? І далі вже кажемо, що слухай, ну, треба все ж таки, да, не забувати, але ні в коєму разі не казати, ти через свою закоханість перестав там займатися, звісно, без звинувачень, без критики.
Без звинувачень. Ігоря вже розриває, каже.
Ні, я просто хочу сказати, знаєте, що е, е, ну я не дуже думаю, що м, якби коректно порівнювати наші от спогади і нинішні, тому що колись для того, щоб подзвонити дівчинці, треба було подзвонити на стаціонарний телефон.
Давайте, давайте.
Телефон міг взяти тато, пояснити йому, що ти хочеш, вислухати від нього хвилин п'ятнадцять, що ти буде і не будеш, і дочекатися все-таки, щоб покликали ту дівчинку, яку ти хочеш, то зараз вони собі просто можуть попереписуватися, і це не зовсім коректно. Мені здається, що ми були відважніші.
Е, з одного боку так, а з іншого боку, ну, яка відважність треба для того, щоб витримувати тиск соцмереж, обговорення в соцмережах, що хтось в когось закохався, таких моментів в нас в
Тоже так, тоже так. Згоден, згоден, згоден,
Ну, на,
житті не
згоден.
на, насправді зараз ж Зараз ми, ми через це не проходили, але соцмережі вони сильно впливають і вони формують думку і враження, яке має бути те кохання, які мають бути ті перші побачення і для дівчат, яка ба- бачить
було.
Ресторани і ось ці букети.
ресторани, сто, сто тисяч цих троянд, ці автівки, але хлопець, умовно, такого ж віку, підліток, ну навряд чи він може собі дозволити сто, сто троянд. Тут і на одну, вони зараз, ви бачили ціни в тих квіткових магазинах, я туди заходжу і в
Погоджуюсь.
А нарвати?
якийсь момент, де?
А є, є місце, я тобі потім покажу.
Ну, от потім покажеш.
Є.
От як...
Нас у Львові, я тобі тільки в Львові можу показати, де.
От до Львова ще доїхати треба. Як, як батькам допомогти якраз тверезо оцінювати образ і е, взагалі розуміння цих побачень?
Це з сторони хлопчика, але я як мама дівчат теж хочу, щоб ми, у дітей було здорове уявлення про і про стосунки, тому що батьківський приклад – це добре, але соціальні мережі теж мають тиск.
Дівчат там так.
Ну, тут і як з іншими питаннями в соцмережах, ми завжди проводимо таку освітню діяльність, да, на упередження, скажімо так. Ми говоримо про те, що картинка, яка створює соцмережі, вона не є реалістичною. Да? Ми не можемо на це спиратися як на досвід. Ти можеш вже зрозуміти з інших сфер, наприклад, наскільки ну, це все ж таки не пов'язано з реальністю. Ну, а другий момент, який мені хочеться дуже-дуже обережно в цій темі бути, бути, бо я знаю, що воно викликає багато емоцій стосовно того, хто кому що винен взагалі, да, і як мають проходити побачення в дорослому віці. Бо, наскільки я знаю жінок, е, насправді це дуже, ну, такі сумні історії, коли вони все життя вимагають від чоловіків гарних умов для себе на побаченні, проводять побачення як співбесіду, наскільки він, скільки він заробляє, як він виглядає, який в нього зріст, а потім це закінчується тим, що, ну, жінка залишається наодинці, в неї не створюється, ну, родина і стосунки, які вона прагне.
Угу. Угу.
Угу. Саме через оці надмі, надмірні очікування від того, що має виконувати чоловік, а не те, що, ну, я взагалі хочу.
Угу. Ти готовий давати? Угу.
Да, я хочу давати.
Але є і зворотня історія. На жаль, токсичність, вона буває не лише в дорослому віці, і токсичні стосунки, вони бувають і на початкових етапах, і в підлітковому віці. Якщо ми раптом бачимо, що стосунки нездорові, стосунки свого роду навіть залежні, емоційно залежні, як починати розмову з дитиною? Що краще залучати? Не знаю, через власний досвід, власну історію, спільний перегляд кіно. Що, що
Угу.
І чи варто взагалі, мене цікаво, чи варто взагалі, чи вона повинна пройти все-таки цей урок для того, щоб стабілізуватися в житті?
потрібно робити? А, просто спостерігати і підставляти подушку, щоб
Ну а що, можливо, так?
Прям буду вам зараз коментарі кидати на кожну вашу фразу.
зловити, обійняти і поцілувати вчасно.
Так, фільми залучаємо, так, все, що у нас є в доступі, ми залучаємо, обговорюємо на, на прикладах друзів, знайомих, що було, що не так, що так і так далі.
Угу.
Стосовно втручатися, не втручатися. Ну, звісно, що втручатися дуже-дуже обмежено з позиції такого, знаєте, радника. Ну, не керівника стосунками своєї дитини, а радника, який може ну, підказати якісь майбутні ризики, але дати можливість набувати свої ну, якісь шишки, помилки і не заважати отримувати цей досвід. А ще, ну, ви так цікаво сказали, Валя, що на початку ці стосунки також можуть бути токсичними. Мені здається, що на початку всі стосунки будуть токсичними, бо ти не знаєш, як ці стосунки будувати, ти не знаєш, як, наприклад, дозволяти людині там щось не робити, да, і казати, як відмовляти правильно, бо ти ж вчишся через досвід.
Угу.
І тому очікування, що підліткові стосунки будуть, ну, умовно кажучи, красивими, дорослими і побудованими по адекватній комунікації, це, ну, це нереалістично.
Угу. Красивими і щасливими.
Тобто це, звісно, будуть сльози, страждання, відмови, е, некоректні якісь висловлювання, ще якісь моменти, коли хтось щось не так сказав.
А от, от,
Але насправді комунікація будується від початку в спілкуванні з батьками, в спілкуванні з друзями, з подругами, а потім це все переходить і
Родини, звісно.
а,
перекладається на стосунки вже з
На стосунки.
а є якісь поради, як батькам правильно підтримати дитину?
протилежною статтю.
Тому що от є дані Американської психологічної асоціації, що до вісімдесяти відсотків підлітків е, з підліткової закоханості залишається невзаємним. Взаємним. Тобто практично все завжди мінус.
Кохання травмує.
Так, травмує. Як батькам правильно поговорити, чи якісь слова, що зробити?
Ну, фрази, які казали нам, та знайдеш собі ще десяток таких.
Та, та от, та що тобі...
Працює.
Тобі п'ятнадцять років. Ну, пер... ну це ж точно не працює.
Не мороч мені голову.
Ну,
Це, це можна, знаєте, скласти список, що, що можна казати, що не
У мене не було невзаємних.
ти футбол кохав все життя.
можна. О.
У мене, я не пам'ятаю, невзаємних не було.
Він в, ви в двадцять відсотків потрапляєте за
Так, я підходжу в двадцять
Так, тобі пощастило.
статистикою.
відсотків, мені нормально.
А, я думаю, що тут може бути вже якраз нагода переходити до спілкування як з дорослою людиною. От це якраз тема, в якої, ну це ж в принципі тема дорослих вже, да, прояв там стосунків, любові і так далі. І ви можете ділитися власними досвідами, які, власним досвідом, який у вас був, для того, щоб сказати, що, наприклад, слухай, коли в мене, в мене там в школі, в такому-то класі теж був така-то, така-то історія. Я так страждала, да? Я там теж так пережив, ну, переживала, в мене були там такі проплакані ці очі, недоспані ночі і так далі.
Угу.
Да? Тобто, щоб дитина розуміла, що це, ну, вона не одна така.
Угу.
Да? От давати цю підтримку в плані, що ви як е, людина близька теж проходили цей шлях. І ви розумієте, ну, переживання, які можуть бути в цьому випадку. І якщо ви згадаєте свої переживання, ви теж можете написати свій список, що вам не треба було чути від батьків в той період часу, або від, від друзів, що вам допомагало, і тоді можна скористатися цим досвідом.
Угу.
Я не пам'ятаю, що ми з батьками це обговорювали. От я, чесно кажучи, мені
Ну, інші
Зараз
здається, що та.
часи були.
Не говорили.
трошки інші часи.
Ми тоді, ну як було,
Ну, ми...
Звичайно, не говорили.
у мене мама на роботу, тато на роботу, а там далі все, мене ще малого треба було забрати з садика, а потім ще якісь там, можливо, щось там було цей. А...
Але зараз все одно і діти дорослішають, і, наприклад, говорити про перше закохання В одинадцять-дванадцять років це одне, а якщо це йде вже там п'ятнадцять років, якщо це йде одинадцятий клас, якщо вже дитина йде е, на вечір гуляти, як тут говорити вже про статеві стосунки, застерегти, ну просто ж презерватив в кишеню не покладеш або не скажеш, не забудь.
Ні, ну я того не...
Ну як, як взагалі?
Я взагалі цього боюся, я не знаю, як це, от що говорити.
А, це, мо...
Я, мені здається, я би розгубився, хоча я впевнений в собі, але мені здається, я би розгубився.
це моя улюблена тема, я б на неї говорила часами, бо ця освітня діяльність, знову ж таки, вона має бути з віку двох-трьох років. Ви покупа- купляєте книжки, зараз є купа книжок, починаючи з малечі, як прояснити про побудоване тіло.
Ну з двох років ви ж не почнете про те говорити, як запобігаєте.
Як запобігати вагітності, ні, бо таких питань не буде. А про те, як називаються статеві органи, як за ними треба дбати, так.
Це зрозуміло. Ми це говоримо, але як старшим сином сказати...
Ті ж саме книжки, вони, вони, Валя, Валя, в них є, є наступні розділи, і ви їх по...
Я не знаю. І що мені з цією книжкою йти дитячою до старшого сина?
Ну, зараз вже пізно, по-перше, да? Ми це робимо в війні.
Все, ти вже запізнилася, вже все.
Ні, я ходила. От він іде на побачення з дівчинкою, каже, що в кіно.
Так.
Йому буде ось там п'ятнадцять років.
Так.
Ви маєте вдома десь мати місце, де у вас зберігаються засоби контрацепції.
Угу.
Вони мають бути в вільному доступі, вони там мають бути.
Угу. Сказати йому, зазирни в шапку.
Просто, якщо що, ось тут можна брати, і все. І не звертати більше на це увагу.
Ага.
Але
Я таке не скажу.
Добре.
а...
Я таке не скажу ніколи. От ви мене що хочете робіть, я, я таке не скажу
записки, записки пишіть,
Кажи мені, а
ніколи.
записки,
я передам Ромі.
Ні, ні, я таке не скажу ніколи.
записки пишіть.
Друзі, друзі, давай, друзі, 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 давайте так, відправляйте своїх дітей до мене, я з ними поговорю.
Дар'я, я, ну, все. Ну хіба що?
Я буду хороший дядя Саша.
Ну хіба що?
До речі, це дуже класна думка. Гарно, що ви зараз сказали, бо це прикольно, якщо в родині є хтось, не з батьків, яким соромно, які не можуть цю тему обговорювати, з дорослих, який може проводити такі освітні обережні розмови між ділом, да, от там десь там, слухай, ну що ти вже на побачення ходив, да?
Угу.
Ну на всяк випадок, якщо що, якщо будуть питання, підходь, поговоримо з тобою, да, як чоловіки, наприклад. І ви створюєте такий додатковий канал довіри з іншої дорослої людини, яка може підтримати в цій темі. І тому дійсно пропозиція Саші, я б її скористалася.
Сто відсотків. Та то вже все, так і буде тепер.
Дякуємо, дякуємо. Ми підняли дуже важливі моменти. І перше кохання, і розбите серце, і контрацепція, яка теж важлива, як про це говорити. Пишіть і діліться своїми досвідами. З нами була Дар'я Селіванова. Дякую вам дуже, що були сьогодні з нами.
Дякую.